Всім привіт! Давненько ми з вами не бачились. У нас вже понеділок, одинадцяте вересня. Да. Давненько не знімала, якось часу не було. Цей хлопчина забирає дуже багато нашого часу собі. Та ще плюс один одному треба приділити увагу. Тим паче Костя на цих вихідних працював, було тяжкувато. А зараз у нас так втемно, на хвилинку пів дванадцяти, а в будинку начебто вже там, знаєте, захід сонця. Дуже погана погода. Давненько такої не було. Хмари затяжні, прям гром, молнія. Йо, і цей хлопчина ще не в настрої сьогодні, мабуть, через погоду, да, Тьомочка, синочок? Ти через погоду такий не в настрої? Скажи людям привіт. М? Ні. Не хоче він говорити привіт. Тихо, тихо, тихо. Синочок, що таке? Лапочка моя. Ладно, ми повернемося. І знову доброго дня. Коротше, у нас вже чотири часа. Як ви думаєте, що я робила із пів дванадцятої до четвертої години? Ладно, до пів четвертої. Да? Я намагалася вкласти Тьому. Да, він заспав. На хвилин п'ять-десять. І все. І знову прокидався. Відтоді толком він заснув уже пів четвертої. А так як Костя сьогодні вставав дуже рано, в два сорок ночі, то йому треба було поспати в день. І я не знаю, як він там спав, тож малий плакав і, і, і все, що хочеш, робив. Але я вирішила все-таки піти, положила його в коляску, не Костю, Артема, да, і піти погуляти. Я гадаю, що це було правильне рішення, тим паче погода покращилась. Правда, вітер, як бачите, по моєму волоссю. Вітерець є, присутствує. <laughs> Сонечко є. Зараз нема, але воно є.
Дощ пройшов. Пару раз уже злива була з громом. Начебто вже не буде. Можливо, буде. Я, якщо що, скажу. Буде чи ні. А і взагалі... А ось і сонечко. А взагалі сьогодні останній теплий день. Начебто двадцять три градуси, але за рахунок вітру прохолодніше. Останній теплий день. І все. З завтрашнього дня вже осінь, там буде вісімнадцять градусів, післязавтра, здається, п'ятнадцять. Все, літо закінчилось. Наступає осінь, треба курточки попередивлятися. Бо там у нас, в мене є курточки, які я не одягала в цьому році взагалі. Тому що в мене, по-перше, об'єми не дозволяли з урахуванням вагітності. Тому я їх не одягала. Жучок їздить на гарних колесах, такий файний. Нам би такого додому. Артем, я сподівалась, ти поспиш довше. Що, тобі не спиться, ні? Ні? Ні. <laughs> Отак от, поняли? Тьомі не спиться. Що ми будемо робити? А? Чим будеш займатись? Зараз додому приїдемо. Я тебе віддам татові. Будеш тепер з татом забавлятися. Ага. А ти думав. Папа там, мабуть, поспав вже. Прокинувся, да. Ти радий? Да. А ну скажи агу, якщо радий. Тьом, агу, агу. От так от. Все. Папа поняв? Я не підговорила. Тьома сам вирішив. Да, синочок? Молодчинка. І тебе майже видно. Привіт. Ти як в клітці. Виспався? У нас щойно з Тьомою був серйозний, е, серйозна розмова. Він погодився, що я приїжджаю додому і з ним гуляєш далі ти. Е! В смислі?
Якщо я особисто це почую від Тьоми, тоді я згоден.
Завтра во влозі побачиш.
І я тобі не вірю.
Тьома, скажи агу. <laughs> Підтверди.
М.
Тьомочка, скажи агу. Тьом, агу. Він мене не чує.
Бачиш, не було.
Виходь.
А?
Виходь.
Куда?
Сюди.
Куда? Там холодно, вітер бачу.
Ні, ну, справді не дуже холодно. Ну, кофтинку можна кинути.
Пойду.
І шорти одягни. Дивіться, яка гарна петунія. Клас. Клас? А щось вона так отсвічує.
Там точно нормальна температура.
Що що?
Там точно нормальна температура.
Да.
То вітер бачу не дуже нормальний.
Ну, вітер, да, ну, температура нормальна.
М.
Будь здоров, синочок.
Ну, щас.
Чекаємо.
М.
Тьома, твій папа не повірив, що ти хотів з ним погуляти. Прикинь? Я в шоці. Ти теж? Да, повозмущайся, папі, повозмущайся. Отак от. Почув? Тьома вже возмущається. Все, ми зайшли вже в хату. Ах.
Тёмка улыбака.
Да, хлопчики мої любимі.
Да. Ага. Агу?
Роздівай його.
Агу.
Ох, роздінеш?
Угу. Улыбается.
Угу.
Да, тут мені улыбается.
<laughs> Да.
Да.
Ти ж радий папу бачити.
Улыбается. Ага. Да. Да. <laughs> Да. Агу. Да.
Роздівайтесь, роздівайтесь.
Опа.
Короче, кіна не буде. Я ще й не видалила із фотика, з відеокамери файл відео з розпаковкою. Де я дуже старалась. Прикольно должно було получиться. Но його не буде. Я дуже розстроїлася. І вже не перезапишеш. Реально більшу часть удалила.
Так що, якщо вдруг хтось ждав, а я ждала більше всього, то того відео не буде.
Буде друге.
Я кусочок вам вставлю, як прикольно воно могло бути. Щоб ви хоч трошечки подивилися. І от такі от фігурні м'ячики різної текстури, різнокольорові. Це, я бачила, можна і масажик, наприклад, цими м'ячиками дитинки робити. І щоб вона в ручках брала різні текстури. Вони ще й пищать, я не буду зараз показувати, як вони пищать, але повірте, вони пищать. Тут є спеціальна така штучка для пищання. Тому що буде пищать. Все! До речі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Я реально в шоці із ціни на оці тряпочки. Це просто що-то з чимось. Цікаво, там досі така ціна? Зараз погляну. Так. Там на хвилиночку досі така ціна. Досі вони коштують майже дві крони. Це щось нереальне. То тепер їх можна повісити на оцей крючочок. Отак от. І витирати ручки. Ще, до речі, ми замовили отакий от коврик для Тьомки. Хочеться вже його протестувати. Сподіваюсь, він не дирявий. І йому зайде. Ну, запах такий, знаєте, як в оцей круг дитячий надувний. Ну, що я хотіла? Правильно? Правильно. Клас. Клас, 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 клас. Тьома там такі звуки іздає. Я в шоці. Коротше, так як випити мені не можна, то вип'ю я коли. За ваше здоров'я. В общем, поки Костя там малого питається укласти. Що це за молоко? Я, в свою чергу, хочу почати готувати плов, тому що треба сьогодні пораніше приготувати, не так пізно, як завжди. І у нас сьогодні світло дуже дороге ввечері буде. Після сьомої. Тому треба встигнути, а вже без двадцяти шість на хвилинку. Тому буду зараз займатися готувати плов. У нас там Тьома все ніяк не може заснути. Вчора навпаки цілий день майже спав. А сьогодні ні.
Ну, я півдня була стіну, тепер Кості черга. А, Костя вчора взяв в магазині індиче таке філе. Це філе? Яке гарне. То я з нього буду робити пловчик. Я знаю, що в кожного господині там свій рецепт і всі діла. А я буду робити по-простому. Такими от шматочками я нарізала м'яско. Буду його смажити. А, до речі, до речі, замовляла на Шейні отакий от, отаку от пляшечку. Правда, вона пластикова, але, в принципі, нормально. Єдине, що мені не подобається, це як вона пшикає. Вона дивно пшикає. Я думала, вона буде пшикати так на всю сковорідку, пательню, а вона якось рівно. <laughs> Зараз покажу. Так, коротше, вона пшикає, дивіться. Бачите? Ну, коротше, рівно. Не на всю площину. Що ти, татусь?
Ха.
Клав?
Вау.
Нарешті, да?
М.
Та капець.
Не знаю, чи надовго. Не діждався, поки він не просто вирубився, а вирубився і прям я, я з ним полежав, мабуть, минут п'ять-сім.
Все, як я зазвичай лежу хвилин десять, а потім <laughs> через п'ять хвилин він вже прокидається чи десять, тому що двадцять хвилин йому було достатньо поспати.
М. Я поки, поки руки не зажав йому. Ну, не сильно, ну так. І зажав. І виходить, як то на кровать я його переложив. Я йому, коротше, так його положив, та ну. Я йому руки отак.
А, не видно.
Руки йому заложив, типу, знаєш, типу, отак. І він, типу, е, я так раз так руки зверху так положив, і так постояв, наверно, наверно, минуту отак.
Mm-hmm.
Він раз дернувся.
Маша, не забудь привітати.
А, да. Раз дернувся, другий раз дернувся. І все. Я такий так акуратненько чую, кожа від кожи відстає, і він так. <laughs> Я такий, ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Ріжу м'ясо, Макс приходить, зразу таке мяу-мяу, кажу, Макс, іди отсюди, у мене настрою немає. Тишина. <laughs>
Може цей, може я відкрию, йому хоч щось дам.
Ні.
Мені цікаво, що я там позамовляв.
Потім. У мене є отака от каструлька малесенька. Я її купувала, не пам'ятаю, то лі в Варусі, в якомусь супермаркеті, ще коли жила в Україні сама. Але зараз треба вже побільше каструлька, тому що нас вже троє. Хоч малечий не їсть, але все одно на майбутнє. Я її везла з України в Данію ще три роки тому. Три з половиною роки тому. Прикиньте. І я її купувала Ціленаправленно для того, щоб варити в ній плов. Тому в ній я і приготую. Можна було в мультиварці, але в мене там чаша зайнята. Молочко скисає. Хочу творог зробити. Вибачте, сир кисломолочний. Не звикла я говорити творог та творог, творог. У нас в селі говорили творог. Тому я й говорю творог. Хоча в селі говорили українською. Не знаю. Так. М'яско в мене вже підсмажилось. Тому я м'яско зараз перекидаю сюди, в каструльку. Якщо в мене зараз ще м'яско полетить на пол, то все. День можна закінчувати. А ні, не полетіло. І тепер на сковорідку я закидаю морковку із цибулькою і смажу. Хлопчики, прикрийтеся, ви голенькі.
Давай тут без дню.
А в общем, ми нарешті відкриємо цю, цю посилку, Максовину їду. У мене там плов кипить, скоро буде готово.
Боже, жарко капець.
А чого ти вікно закрив?
То що я памперс міняв малому.
І що?
А вдруг холодно?
О Боже.
А вдруг холодно?
О Боже.
Открий, пожалуйста. Костя, мега обзорчик на кошачу їду.
Давай я так поставлю себе.
Так.
Окей.
Що у нас тут?
Опа!
Е. Е.
Ну, подивимось, що там папа там. Ні-ні-ні-ні.
Тут?
Ось що, це, оця полоска, це її одривати треба.
Да, як?
Та ти не вдавлю, я наоборот треба було взяти.
Що?
Ну, не, да.
Отак?
Що там папа робить, а?
Ага.
Що там папа робить?
Воно ще отак должно відкриватися. Поганенько відкривається.
А,
Так.
прикольна <laughs> система.
Ага. Ага.
І папа буде нам показувати.
Ага. Так. Ну, ну, про сначала на більш що-то известне. Гурме. Мус, по-моєму, да, так воно називається. Да, мус. Максу дуже понравилось в прошлый раз, коли ми брали з, з Нормала, там були по акції. Він просто його змів, виїв. І я в Зуплюсі взяв два таких, дві упаковочки.
Ти куди лізеш, а?
Це, по-моєму, по, по сорок вісім штук, по-моєму. Ні, по двадцять чотири кожна ящик, по двадцять чотири. сорок вісім це оба ящика. Так, тепер будемо дивитися. Ще є Пуріна Пролан.
Це те, що ти заказував, да?
Так, це все, що я поки, поки це я купляв. Для стерилізованих десять пакетиків для разнообразия. Подивимося йому, наскільки воно зайде. Тоже мус з індичкою. Также тут у нас є Perf- Perfect Fit. Е, Perfect Fit? Перший раз беремо жидкий корм від цієї компанії, раз брали сухий корм. Він тоді йому так, так собі зайшов. Індичка з морковкою пише, дванадцять пакетиків. Подивимося. Хоч час від часу мішати. Мішати, міняти. Так, і також ще один, який я купляв. Тому що це чотири, це все я купляв. Е, Ямс. По-моєму, да, по-моєму, це я купляв. Для сім плюс котів. Небагато фірми пускають десять плюс, чи одинадцять плюс, чи дванадцять плюс, то Макс у нас одинадцять років. Але сім плюс. Е, один з кур... половинка з курочкою, половинка з рибою.
Пішли походимо.
дванадцять пакетиків по вісімдесят п'ять грам.
Просто
Так, а далі я назбирав кучу бонусів на Зоплюс нашими замовленнями, і тому я вирішив замовити саме жидкий корм за бонуси. Всього різного, того, що ми ніколи не брали. Подивимося, як воно йому зайде, не зайде. Якщо зайде, можемо вже і купляти такий корм. Перше, якийсь Applause. Баночки, шість баночок. Якісь желейки. Натуральна, написано Natural Cat Food. Типа натуральна кошача, я не знаю, може тут миші, я не знаю. А то я...
Жучки, червячки.
Може черв'ячки якісь, може птички, не знаю. Якби ще мову знайти, було б взагалі. Так, продукт зроблений в Таїланді. До речі, що це таке? З чим його їдять? Е, куриця, до речі. Ну, подивимося. Скаже нам дякую Макс чи ні. Ну, буде видно. Це безкоштовно приїхало. Також безкоштовно е- чотири пакетики для стерилізованих котів. Якийсь Concept for Life. Отаке. Не пробували, не знаємо. З чим його їдять, теж не знаємо. Написано багатий на курку. Ну, наскільки багатий, це вже життя покаже. Також. А, це я тупонув. Це не пакетики. Це лакомство з лососем.
І для собак.
А що там собака намальована?
І лакомство для собак.
Серйозно? Ти що, не побачив?
Не побачив. Я случайно, коли переключався, іноді мене викидало в общее меню.
Угу.
Коротше, Макс, пора казати гав. Да, ну нічого. Так, це хоч для котів. <laughs> Е, коротше, якийсь Wild Freedom, одна баночка. Сподіваюсь, для котів. То вже потім прочитаємо. Купимо. І точно ще одна баночка, теж для, для, для як сок, для котів, які живуть в хаті, стерилізованих.
Ну, як сачок.
дев'яносто п'ять відсотків м'яса зроблено в Швеції. Мене дуже здивувало, здивувала доволі низька ціна. Прям не дуже катастрофічно низька ціна, але нижче, така добре нижче, ніж інші. Е, думаю, якщо є в бонусах, візьму, спробуємо. Якщо Максу зайде, то буде класно. Не знаю, хто буде їсти собачий цей. Собаче лакомство. Е, обідно, якщо чесно, я такий, о, блін, я щось не пам'ятаю, щоб я його заказував. Я ще подивлюся по чеку. То щось, я щось не пам'ятаю, що в мене щось з лососем було. Чесно, не пам'ятаю. По-моєму, в мене все було з індичкою. Я ще гляну. А,
А прикинь, якщо це якийсь подарок, то есть ти заказуєш все коту коту, і тут подарок собаки.
може бути, може бути, тому що раз, два, три, чотири.
Собаки! Серйозно?
Раз, два, три, чотири. Чи це я натупив, чи це вони натупили, я це взагалі замовляв чи ні, то що я не пам'ятаю, щоб це було з, лосос, з лососем що-то. Глянемо. По-моєму, це вони натупили.
Треба було подивитися, де ти закончив.
Та розберемося, і так сойдет. <laughs> Так, тому отака у нас розбор кошачої їди. Сподіваюсь, всім було цікаво. Дуже корисно. Буде Макс їсти і казати свої, як буде мнення, свою думку. Во, правильно.
Так, тут мій пловчик готовиться. Сьогодні вже його їсти не будемо. А тепер питання, що нам повечерять? Костя питає він, а тобі що хочеться?
Я не знаю, я ж кажу, а тобі, може тобі щось хочеться.
Я не знаю.
Я казав, давай їсти плов.
До речі, що Костя вчора купив?
А, да.
Отакий от сир. Шоколадний. Знаєш, я зрозуміла?
Ау.
Можна Філадельфію купити, добавити туди какао, збити міксером, і буде тобі той ж самий сир, прям як крем.
Да. Ну, взагалі, да, то що так набагато вигідніше, ніж цей.
Так, що в нас є?
У нас сладке тільки є.
Що, солодке по вечерю?
Ні, ну ще сосиски є.
Сосиски то до пюрешки.
Да? Не знаю, я можу мівіну запарити.
Не хочеш?
Можна. Тільки треба тепер.
Я б до цього не відмовилась.
Ну, це на десерт можна.
Профітролі. Гарнесенькі, погляньте. Обожнюю. Обожнюю профітролі. Ой, я собі...
А ти їла колись профітролі до того, як в Данію приїхала?
Я не пам'ятаю. А, я собі зроблю бутерброд із паштетом. В общем, я собі зробила такі два бутерброда із сосискою, маслом і хліб, хліб і паштет. Огірка б сюди ще було б класно. Костя купив такі от прикольні, вкусні, дуже смачні, <laughs> як я б навіть сказала. Сосиски венські із сиром. Це не датські, а альпійські на хвилиночку. Альпенфест стайл. Дуже смачні. В Данії сосиски взагалі, я б сказала, відстій, тому що мені вони не подобаються. І буду пити чайочок зі згущенкою, то щось у мене молочка поменшало, чи то Тьома дуже багато п'є, чи його мало, я не знаю. Будемо вирішувати це питання. А то добре, що в мене хоч заморожене є, і я заморожене розморозила, і сьогодні йому давала ще. Добре, що запаси маються. Да. Тому буду, як сказати, збільшувати запаси власного виробництва. Ти собі кушать готов.
Агу, агу.
Я йду до цього солодусіка.
Солодусик. Солодусик. Да, Тёмка?
Прикрию, прикрию, прикрию. Наше півдесята, мене там ледве видно, ну нічого. Я буду вечеряти десертиком, доїдати. Тьомку вклала, сподіваюсь, він буде ще спати, а ми подивимось зараз нових супермам. Вже вийшла серія. І проведемо час разом. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, будь ласка. І побачимось в наступному відео.